Прогноз погоди в Україні на п'ятницю 28 березня. Мене звати Українчик. Синоптики прогнозують майже по всій країні сонячну і малохмарну погоду. Лише у 4 областях місцями можливий невеликий дощ. Максимальна денна температура повітря у найтепліших областях триматиметься на рівні 19 градусів тепла. Нічний мінімум у найхолодніших регіонах – це плюс 2 градуси. Вітер 28 числа буде відчутним, але не надто сильним. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 28 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 28 березня синоптики прогнозують майже по всій країні сонячну і малохмарну погоду. Лише у 4 областях місцями можливий невеликий дощ. Південь у Одеській області вдень від 16 до 18 градусів тепла, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, у нічні від 10 до 8 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла в світлі години, від плюс 8 до плюс 6 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла. На Миколаївщині вдень від 16 до 18 градусів тепла, вночі від плюс 8 до плюс 6. У Херсонській області в денний час від плюс 16 до плюс 18, у нічний від 8 до 6 градусів тепла. Невеликий дощ можливий на Кримському півострові. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень від плюс 12 до плюс 14 градусів, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях у денний час від 12 до 14 градусів тепла, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в темні від 4 до 2 градусів тепла. На Львівщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 4, плюс 2. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 16 до плюс 18 градусів, у нічні від 5 до 3 градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 13 до плюс 15, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 14 до плюс 16 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс 12 до плюс 14 градусів, вночі від плюс 10 до плюс 8. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, у нічні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс 16 до плюс 18 градусів, вночі від плюс 8 до плюс 6. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 4, плюс 2. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс 13 до плюс 15 градусів, у нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від 13 до 15 градусів тепла, у нічні від 4 до 2 градусів вище за нуль. На Черкащині вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі від 4 до 2 градусів вище за нуль. В Сумській області в світлі години доби від плюс 13 до плюс 15, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 14 до 16 градусів тепла, у нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 28 березня очікується сильна магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.